Вітаю шановних глядачів та глядачок, продовжую Батіг Армагеддону, і в нас третій епізод цього доповнення до Quake, мапа Tar Torment. Чим будемо займатися нині? Да беремо, напевно, набої для шоті, Double Barrel Shotgun, Super Biosuit і робимо Джеронімо. Джеронімо пішло, і тут зграя зомбі просто надзвичайна, які в кислоті не хочуть помирати. А чому? А тому що зомбі Джеремі нагадує, що зомбі мають резісти до кислоти, але оці двоє не мають резистів і розлітаються на шматки. Тут ще Огр очолює процесію невеличку, але ми тут всіх причешемо, напевно. Давайте просуватися по мапі. Потрібен буде срібний ключ, давайте тусуватися. Тут у нас що, напевно, треба буде викликати ліфт, а тут в нас зомбі. Ой, летить негідність, подивіться, невеличкий вибух. Тут зомбі ще здійснюють тусовку, армор. Давайте, хлопчики, щось у вас багатенько тут зібралося. Ракетою дамо, і ліфт я хочу викликати все ж таки. Третій епізод має бути вже достатньо складним, тому що тут ще й гремліни здійснюють свій збройний напад злочинний. У мене набої для шоті закінчуються. Ого, негідник дістав десь гармату. <laughs> Власне, набої для шотів він дістає. Що тут в нас? Дві Шалрат здійснюють тусовку, там собі дві подруги з вином закріпилися і ракетою, власне, я їх причесую. Тут в нас секретна область і ракети, слухайте, це непогано. А знизу ще зомбі трішечки займаються, ну не знаю. Я нарешті протискаю, напевно, цей перемикач і до нас... А вона все ж таки їде, слухайте, я думав, я її знищив. Три ракети на випередження, четверта, і вона готова. І її ім'я не можна називати, тому що це та, хто зустрічає тебе. Давайте очікувати, зробимо сейф невеличкий. Значить, нам треба на ліфті їхати туди. На ліфті та на трупі Шалрат. Що далі? Тут ще дві з'явилися, подивіться на них. От негідниці. Летять ракети. І питання будуть вирішені в нас нині. Все, ця готова. Не запустила постріл. Тут ракети, сюди можна буде потрапити якимось чином. Давайте подивимось, що нас очікує у цій будівлі. Тут у нас лазерна гвинтівка, лицар Джиммі, який дав по мені мечем. На горі лицар Джоні. Не знаю, можна повернутися туди спробувати, напевно. Можна тут якось, напевно, застрибнути. Я думаю, ми повернемося своїм ходом. Отут секрет, тому що і там на даху щось є, слухайте, треба буде потрапити на дах. Яким чином це зробити? Напевно, чарівним чином. Пограти трішечки в Джона Маклейна. Чи зможу я звідси дострибнути? Оце питання. Зміг дострибнути. Давайте заберемо тут набої. І просунемося по горі. Оп, пішло. Секретна область тут. Ну, власне, бачите, а тут ще можу я пройти? Можу пройти, подивіться. Так, що тут у нас? Ти не маєш тут бути, кажуть. Чекайте, не треба поспішати.
Я мушу тут бути, тому що Мьольнір лежить і сам Одін каже, що я мушу його забрати. Слухайте, давайте поступово. Там летить ще мерзотність, подивіться на неї, а? Хоче здійснити профанацію невеличку на мапі. Давайте заберемо Мьольнір, напевно. Шалрат... Не вмирають негідниці, слухайте, запустила вже постріли свої, ця готова, я забираю ключ і пробую втікти. А, і тут ще Джеремі, слухайте, приєднався до тусовки до нашої, чекайте. Джеремі, не поспішайте, будь ласка, Джеремі готовий. Забираю аптечку, роблю сейф, хвала Одіну, і ми просуваємось у вежу ведмежу. Тут вибух був надзвичайний просто. Лицар готовий. Суперсекрет якийсь ми відчиняємо і... По вежі що у нас? По вежі тут у нас Super Nail Gun, який приводить. О, хлопці, серйозна, серйозна акція готується. Давайте трішечки з такої гвинтівки постріляємо. І хлопців причешемо, напевно. Отримаєш з дробовика. Ми можемо повернутися, до речі, на початок левелу. Чому? Тому що там були... Вже в мене є срібний ключ, але можна ще у вежі тут затусуватися. Тому що тут ще лицар Антоніо хоче щось протидіяти, і він готовий. А скільки супротивників? Достатньо багато тут нас. Так, пащека демона класична, і тут ще якийсь вихід. А, власне, я виходжу. Треба викликати ліфт, напевно, щоб я повернувся туди, бо там були срібні двері. Хочу туди дійсно повернутися. Допоки їде ліфт, можна перевірити нижні поверхи. Ще один лицар. Отримаємо просто по голові. А цікаво, що робила оця штука на горі. Ще хтось стріляє. Що знизу лицар, напевно, якийсь. Оця штука що робить? Відчиняє браму якусь. Угу. А, ми відчинили пащеку демона, тут кільце невидимості. Ну, я не знаю, ми його потім зможемо забрати. Наразі приїхав ліфт, я думаю, я повертаюся, тому що мені дуже цікаво, що на тій стороні. О, тут зомбі, ще двоє, поодинокі. Ну ми їх не лишимо наодинці <laughs> в цей вечір. Зробимо сейф і повертаємося. Секретів 26 я знайшов вже. Значить, тут мені треба куди? Тут мені треба на нижній поверх. Власне, гремліни вже причесані. Тут аптечки ще є, чекайте. Тут були срібні двері, відчиняємо. Ще один біокостюм тут є, до речі. Що цікаво. Тут у нас біста. Слухайте, бісту треба знищити, напевно. Біста готова. Ого! Шотнула просто. Нормально. Просто шотнула. У мене був армор 109, 96. Як вона мене так шотнула? Не знаю. Треба буде, значить, з цим розбиратися. 102 армору, 100 хп.
Сейф тут. Біокостюм не беру, тому що тут буде серйозна у нас акція готуватися. Акція вже більш ніж серйозно готується, тому що Шалрат ще одна засилає свій снаряд. Вона готова. Чекайте, не треба тут поспішати, я так бачу, тому що тут ще одна відьма. Відьма отримає. 4 ракети її достатньо. Вам декілька ракет. Ви готові. Роблю сейф. Що, делегація буде зустрічати? Делегація вилітає. Я забрав костюм, що не дуже добре. Не буде часу застрибнути туди. Ну і ракетами, напевно, це все знищу. <laughs> Тут у нас починається щось надзвичайне. Цікаво, чи вони помирають в кислоті, не знаю. А, тут armor в нас є, слухайте. Вони за мною не застрибнули, я сподіваюся, що тут ще щось ми зможемо знайти. Набої для лайтінгу. Власне, можна і Мьольніром їм причесати, не знаю. Чи всіх знищив? Тут ще дві негідності. Ця стрибає, отримає шоті, ще постріл. Армор знесли, 166 мене лишається. Подивіться, слухайте, потужно достатньо ми тут затусувалися. Давайте тут подивимось. Ракети, набої, все окей. По секретах 2 з 6, щит ентропії і якась, не знаю, кімната тортур. А тут у нас ще якийсь перехід, чекайте. Як оце забрати? Невідомо. І тут лицар ще один. Темний, надзвичайно темний. Слухайте, ледь-ледь я його причесав. А, це нижній поверх вежі, власне. Ще якийсь лицар на мене нападає. Я би хотів оце забрати, не знаю, як це зробити. Давайте тут подивимось, що нас очікує. Ще один лицар. Я падаю в кислоту, помираю. Боже мій. Зараз весь армор буде злитий. Ну що, нічого не поробиш. 94 хп, 94 армору лишається. Він піде за мною, треба обережніше діяти насправді. Значить, треба причесати лицаря. Що в мене по набоях? Не дуже все добре насправді. А чи... Я думав, ти там загинеш в кімнаті тортур, містер. У мене закінчилися набої для шоті, що не дуже добре. Давайте тут просунемося і подивимось, що нас тут очікує. А тут нас очікують набої для лайтінгу. Судячи з усього, ними треба потужно користуватися. Так, що ж зробити тут, слухайте? Навіть не знаю. А, ця гидота зникає, але я тут не дострибую. Цей механізм якось можна... Не можна тут взаємодіяти ніяким чином. Щит я не можу забрати тут. Я не знаю, що тут робити. Ну, напевно, Rocket Jump якийсь, слухайте, щоб його забрати. Чи може секретик якийсь буде? Я нічого тут не бачу, ніяких перемикачів, щоб його якось дістати. Я ще накоцався від нього. Давайте просуватися по мапі тоді. Тут є аптечка, тут є ще вихід, власне. І ми маємо піднятися на гору, на саму гору, і на горі там ще був лицар Пердінгтон, класичний, який отримає з нейлгана просто впритул. Тут у нас що? Це виходи на балкони. Нам треба на вище ще піднятися, тому що тут у нас є кільце невидимості, і, напевно, нам на той поверх. Забираю кільце невидимості, забираю набої для нейлгану.
Застрибую донизу, і тепер нам треба нагору, напевно. Тут ще аптечку можна забрати. Чекайте, як нагору піднятися? Вежа ведмежа просто у нас. Давайте поступово просуваємося по ній. Значить, на вежі ведмежій тут ще є перехід, в якому нас очікує... Ага, в якому нас очікує сюрприз. Сюрприз з quad damage ем. Забираю quad damage, а по набоях не дуже все добре. Ну добре, забираю quad damage, напевно. Одразу влітаю сюди. Шалрат, ще одна. Ще одна заслала постріл. Поступово ми перегруповуємося десь на цю позицію. Набої для шоті забираю. І тут я бачив двері. Слухайте, а двері... Треба було сюди вриватися в першим чином. Тут чомусь зачинено. Викликаємо... Не знаю кого. Викликаємо Гремліна, судячи з усього, жовтий ключ я забираю. Це мої? Чи ні? От я не розумію. Будуть нападати? Нападає. Значить, це не мій. А кого я викликав? Може, я Шамблера викликав? Уявляєте, Шамблер на моїй стороні? Ой, уявляєте, тут Шалрат за кутом. Слухайте, заслала постріл. Треба добити її обов'язково. Спокійно. Земля наша. 88 хп нормально, ми достатньо тусуємося, я майже всіх тут вже шотнув. Забираю аптечку, значить тут ми срібний використовували. Тепер треба зрозуміти, куди мені рухатись далі. Я зрозумів вже. Оп. Оп, секретна область. Здається, сюди десь, тому що тут були, власне, Шалрат. Тут в нас, слухайте, статуї вовків очікують нас. Ця статуя про щось підозрює, слухайте. Нас запрошують, слухайте, на серйозну атракцію, вочевидь. Падаю вниз, безсмертя. О, хлопці, вас давно не було. Центроїди. Ну, можна з rocket launcher у дати, напевно. Можна зекономити набої, one more to go. Значить, їх треба знищувати. Sequence complete. Подивіться, це символ квад, власне, і великий <laughs> цей великий nail. Вибух надзвичайний відбувається на мапі. Що-що? Все трясеться, слухайте. Стрибайте туди, щоб до виходу дістатися. Я не всіх причесав на мапі. Напевно, кількість супротивників величезна достатньо тусується. А, це зомбі, можливо, лишилися, які під водою. В кислоті, вірніше. Та стрибаємо на наступну мапу, чом би й ні. Непогана мапа, непогано ми увірвалися в третій епізод. Давайте далі. Серйозний епізод. Тут енфорсер, тому що отримає з дробовика, хлопці отримають так само з дробовика. Щось живуче, слухайте, хлопці.
Хтось ричить, подивіться. Тут секрет якийсь. Давайте забираємо. Ого, який саундтрек. А ну, чекайте. Відчуваєте? Зараз буде щось серйозне тут на мапі. Хлопчики, вам туди гранату. Обидвоє готові. Тут ще один енфорсер. Тримає шоті. Так, тут ще догіс. Ще один догіс готовий. Як сюди потрапити? Там набої, тому що є. Тут вихід. Каналізація класична, там, де голова демона лишилася. Голова рейнджера, вірніше, який перетворився на зомбі. По ХП не дуже все добре. Повертаюсь на початок мапи в надії віднайти аптечки, яких немає. 63 ХП в мене і набоїв так само не дуже добре. Ну, піднімаємося нагору, дивимось, що нам тут протидіють. Тут будуть гремліни. О, слухайте, вас тут не вистачало. Так, а, летить, власне. Ну, най вона летить сюди і знищить цих скрагів. Буде летіти. Летить. Вибух відбувся, якісь шматки м'яса полетіли, але скраг ще живий. І там ще огр. Огр — це погано, тому що буде нам заваджати тусуватися. Йому, напевно, ракету в пику просто. Зверху ще один огр, цей готовий. Я роблю сейф, і погані звуки якісь відбуваються. Хтось там сміється, комусь дуже смішно на мапі. Серйозна зала нас очікує. Де огр другий? Я бачив, що хтось стріляв ще. Невідомо. Срібний, золотий ключ, а мені... О! Серйозно, ми зайшли. Так, тут можна сюди-сюди перестрибнути, ну така зала потужна достатньо. Давайте дивитися. Хлопці, не треба поспішати. У мене що по набоях для шоті? Для шоті є набої. Тут можна дати. Тут можна дати шоті. Можна дати ще раз. Ще раз, ще раз. Цей готовий. Як тут відчинити? Бар'єри відчиняються в іншому місці. Зараз ми знайдемо, в якому. Не відчиняється. Треба, значить, просуватися. Роблю сейф і просуваюся. Серйозна експозиція нас тут очікує. Зверху прилітає граната. Давайте не будемо поспішати. Там містер Огр, тому що я, здається, не влучив. Цьому треба дати. А тут хлопцям треба причесати шоті. Що по ограх нас нині, а? Летить ракета, чи він готовий? Цей готовий, де його наплічник полетів, невідомо. Цьому треба ще ракету. Верхній не готовий. Ні, верхній готовий. І цей готовий. Окей, набої для нейлгану. Стрибок. Ліфт. Перший наплічник. Тут треба буде на платформі, напевно, та тут можна перестрибнути насправді. Зупиніться, каже енфорсер Петруччо, який заключив пакт з гремлінами і отримає з double barrel shotgun у просто в пачку. Готовий. І що в нас далі? В нас далі якийсь надзвичайний зал, в якому ще двоє енфорсерів, які хочуть щось тут здійснити. Ракету отримають просто по своїм обличчях мерзенних. Ще один нападає, це звичайний грант, який нічого не зробить.
Хтось ще кричить, чекайте, не треба поспішати тут, треба зберегтися. У мене немає армору, це, власне, проблема. Зверху огр десь. Тут ще енфорсер. Не хочу сюди вриватися. Хочу, насправді. От тому що ось так можна зробити. Здійснити такий маневр. Треба повернутися, огра знищити, але тут багато достатньо енфорсерів, які дуже потужно і активно нападають. Зрозуміти, де огр. Бачу огра. Він отримає з double barrel у декілька пострілів, а я мало не отримав по голові шотів. Він готовий. Як туди застрибнути? Ну, не знаю, можливо, сюди. Сюди мене не пускає. Там наплічник лишився, слухайте. Наплічник — це дві ракети, по суті. У мене 29 ракет, що, в принципі, непогано. Можна буде засандалити комусь. Наприклад, ось вам, шановні. На вас треба підстрибувати, тому що ви сильно стріляєте. Як він мансить, а? <laughs> Розлетівся на шматки. 64 хп, ще скрак з'явився, якого можна знищити за допомогою. Ліпше з нейлгану стріляти. Все ж таки, тому що nailgun більшу проникність має по демонам, по незахищеним супротивникам, які мають armor. Тут. Що за жарти? Щось не працює цей перемикач. Давайте ми робимо save і пробуємо кудись сюди. Чекайте. Сюди, сюди. Подивіться, це рушій першого Quake. Вони зробили ну, скриптові сцени, це достатньо потужно. Ну, щоправда, ця сцена запускається мною, нормально. Так, що ти? О, хлопці, я навіть не здивований, що ви тут з'явилися. Ага, бар'єр відчинено. Ну, нормально, як мені спуститися тепер? Так, щоб не накоцатись. Напевно, якось ось так. Біста! Чекай, дві бісти, що не дуже добре. Давай якось ракету. По собі засандалив. Ну нічого, нормально, можна її буде знищити зараз. Під хвіст і трішечки накидати і з нейлгану добити. 72 хп лишається, до речі, у мене, що не дуже добре. Який ми бар'єр відчинили? Оце от питання в нас нагальне. І чи були ще на левелі аптечки якісь? Тому що по аптечках в нас біда настає. Чи буде тут секрет? Навряд чи. А що по секретах? 2 з 5 я лише бо знайшов. Можу сюди-сюди спуститися обережно, і це ліфт. Ох, тут в нас з'явився, подивіться на нього. Значить, я йду в правильному напрямку. А, я відчинив тут бар'єр. Чи були тут аптечки? Слухайте, жодної. Не дуже добре. 60 хп в мене. Ситуація стає напруженою та небезпечною. <laughs> Особливо в цій кімнаті вона буде напружена та небезпечна, тому що тут декілька шалрат, які будуть стріляти своїми пострілами. Double Barrel Shotgun, до речі, що я помітив, граючи в цей Quake, він іноді стримує постріли, тобто станить, підстанює шамблерів та от щойно помітив шалрат. Я коли вперше грав, ну, на канал в Quake в класику, типу, то я цього не помічав, у мене були проблеми з тими демонами. Ключ з нейлганом забираю. Аптечка.
Якийсь символ, слухайте, символ суцільного зла. Тут секрет. Секретна область, в якій ракети, набої для нейлгану, для лайтінгу і як мені звідси звалювати? А власне ось якось так. М? Така пентаграма, слухайте, круто зроблено. Дизайн мап, ну, художники тут дуже добре попрацювали, дизайнери. Ага! Ага, що ви думаєте, можете заховати від мене lightning gun? Що, до речі, 100 набоїв, треба стріляти з нього. А куди мені йти? Оце питання нагальне. Напевно, сюди. А, можна додати так. О, можна дати так, слухайте, влучають негідниці. 82 хп, армору нема досі. Можна сюди перестрибнути, чи треба це? Я от не знаю, давайте. Ні, тут нічого немає. Тут оця колона достатньо підозріла. Оп! Тут з гори нічого немає. Тут так само нічого немає. Напевно, мені просто донизу треба йти. Срібні двері. З чим підемо? З лайтингом, тому що його достатньо багато. Хто нас буде зустрічати? Rocket Launcher видають 22 ракети, набоїв для нейлгана дуже багато. Ну, не знаю, можна і з лайтингу спрацювати насправді. Що, в принципі, буде непогано. Тут можна гранату одразу засандалити. І з нейлгану додати по бісті. Слухайте, бісти якісь на цьому епізоді стали надто активні. Може, і добре, що в мене немає армору, бо його б в мене і в принципі не було би. Золотий ключ. Хто буде з'являтися? Бачу шамблера. Чекай. Граната туди летить. О, оп. Непогано. Величезне ХП, роблю сейф. Секретна область, в мене золотий ключ. Це означає, що мені треба здолати скрагів, які тут налетіли. Слухайте, пачкою. Але додаткове ХП працює. Мапа без армору абсолютно, слухайте, що ж то таке? В золоті двері з чим? З супернейлганом, напевно. Піднімаюся. Що в нас тут? Шамблер. З лайтингу причесати його. Готовий. Хлопці готові. 68 з 74. Це ще далеко не все. Це все. Стрибайте в ріфт, щоб вийти. 5 з 5 секретів, щоправда, я знайшов. Де супротивники? Всі секрети, здається, я усюди був. Невже я щось пропустив? <laughs> Може, якісь секретні супротивники були, не знаю. Ну давайте в ріфту стрибаємо, напевно. І дивимося, що в нас далі. Так, далі наступна мапа називається Лімбо. Нічого собі початок. Так, це я готовий. Вам в пачку, напевно, і в дупу готовий. Вам так само в пачку з шотгану. Тут набої. Аптечку не беремо. Що по набоях, в принципі, більш-менш. Для шоті 50. Можна забрати сам шоті, він дає 5 набоїв, на жаль. Давайте тут подивимось. Скраги. Ну, я продовжую тусовку. Так, о, хлопці, давно, давно вас не було. Я нормальний гранатомет, немає. Можна так дати йому. Просто в лице. Оп.
Щось музон, до речі, з першої мапи. Тут буде активні у нас бойові дії відбуватися на мапі. Хто там кричить? А, гремліни нападають. Зараз спрацює граната. І лицар починає з ними битися. Давай сюди нападай, хлопчина. Що ти там починаєш профанацію? Давай, гремлін Бальборо, влупи йому. Гремлін щось не дуже сильно активно з ним б'ється. Хоче битися зі мною, отримаєш шоті. Ще купа гремлінів, слухайте. Там набої для шоті були, в принципі, на початку. І треба їх забрати, до речі, щоб я не використовував цю гармату. Значить, я забираю набої тут. Їх в мене 40, їх в мене 80. Цього має вистачити для перемоги. Супротивників 71. На лімбо тут ще будуть набої. От ці не треба забирати, напевно. Ці придеться. Що, робити засідку підступно? Робимо. От негідник мене заманив в засідку. Придеться забирати набої. Що не дуже добре. От коли набої лежать, в тебе сотня, тобто максимум, і ти по ним пробігаєш, розумієте? І вони забираються. І ти цим самим мувом. Тут quad damage, слухайте, непогано. Давай тобі гранату. Я просто не знаю, чи будуть проблеми з набоями. Ну, хоча 77 супротивників, дивлячись хто, дивлячись, кого проти нас поставлять. Я на своїй гранаті <laughs> підриваюся. Quad damage, чекайте. Аптечка, секрет? Ні. Ну, не знаю. По набоях, в принципі, більш-менш. Тому пішло під квадом. Сюди, сюди. Цих знищили, цьому дали по голові. Тут трішечки хлопців причесали, набої є, розуму не потрібно. Просто влітаю, стріляю з double barrel у. Лицарю бошку виношу. Так, під водою, риби вбивці, всіх знищуємо. Давайте кудись сюди. У мене 27 хп, я зараз буду просто мертвий. Але тут ми всіх зараз причешуємо. Що відбувається? Боже мій, Шалрат з'явилася. У мене quad damage завершився. Я не знаю, що робити. Шоті, напевно, я тут не виживаю, напевно. Боже, що почалося на мапі? Шалрат хоча б вбити. Two more to go. Від її пострілів, здається, я якимось чином вижив. А кого two more to go? Я не бачу, що Шалрат. Але на мапі тут якась дичина сталася, sequence complete. Чекайте, хлопці, вони між собою вже б'ються. Там метушня надзвичайна, треба заспокоїтися, бо в мене 30 хп і десь armor я тут підібрав. Хух, бачу секретик, до речі. Стріляю. Щось він не працює. Нормально ми влетіли на мапу, забираю ключ. Вас тут не вистачало, він мене вб'є зараз просто. Не знаю, я 10 хп. Потужна мапа. Значить, на горі ще негідник там був. Ще один темний лицар. Ну, отримає ракету, у мене достатньо багато ракет, і треба користуватися цим, і огр мене добиває. <laughs> Власне. Як вбити цього шамблера швидше? Не втратити damage тут, не получити. Ось таким ось чином. 10 хп. Це не жарти.
Сюди ракету, сюди ракету. Та він гранату засилає, дай Боже, просто. Прямо впритул. Здається, одного причесав, потрібна аптечка терміново просто. Ну тут, здається, все окей в нас пройшло. Непогано затусувалися, да? <laughs> Добре. Тримай сюди, негідниця. Ти думав, я тебе не помічу там? Вона жива чи ні? Дві аптечки, добре, 40 хп живі. Ще жива, подивіться. А ми тут засідку підготуємо. І що, піде хтось на засідку? Чому секретик не спрацював? Цікаво. Засідка спрацювала. Крутий артефакт, оцей, до речі, не артефакт, а ця зброя крута достатньо, тому що ти, ну, можеш поставити мину і чимось займатися на мапі. Я впевнений, що тут є секрет якийсь. Ти ж там ще кричить. Тобто ти ставиш цю мину і займаєшся своїми справами, потім хтось з'являється, а ти до нього вже готовий. По набоях, більш-менш хлопцям летить граната, і з double barrel shotgun у добиваємо їх просто. Гранати свої лишіть на складі. Будь ласочка, тут ще мина пішла. Вони між собою б'ються, судячи з усього. Або біста застрягла. Не застрягла, подивіться на неї. Ще сюди мину і готова. Треба мою цю знести. 26 хп. Слухайте, я дуже сильно тут здоров'я втрачаю. Що в нас тут? Лицарі за роботою. Граната летить. Знову ж таки, не туди, де треба. Він по мені ще влучив, цього не можна допускати. Тут аптечки, пощека демона. Ага, і класична пастка. 42 хп, не нарватися на пастку. А от цьому негідника можна його сюди заманити. По-перше, зробити так. Що ти будеш робити? Ті гранати щось я їх перехвалив щойно. Ну давай сюди кинемо. Ну і він не йде на неї. Втрачаю ХП на своїх же гранатах, розумієте, в чому проблема? Значить, тут забрати другу аптечку, перестрибнути. Тут у нас хто? Ага, ясно. Не поспішайте, панове. Не поспішайте. Ох, слухайте, не знаю, чи треба туди стрибати, чи ні. Давайте тут все роздивимось. А, тут, власне, я починав. У нас ліфт тут. Де цей коридор веде? На початок. Чекай, я щось загубився. На мапі. Сюди я влітав. Тут набої для шоті, це початок мапи, і тут ще є аптечка. Дуже добре, і тут ще одна є, це треба запам'ятати. Так, ці картинки відрізняються. Ага, власне, яка з них?
А, Мьольнір видають, нормально. Ну вони відрізнялися, але стрільнути прийшлося сюди. Що по Мьольнірну, не дуже все добре. Rocket Launcher в мене є і шотів в мене повний. Хлопці, зачиняється невеличка стрілянина. Слухайте, треба відступитися. Тут набої є, в принципі, питань нема. У нас під гранату не підставитися. Багато угрів, але отримають вони на горіхи просто. І це отримає так само з Double Barrel Shotgun, готовий. А, і в мене вже є срібний ключ, який, в принципі, можна використати. А ну, Lightning Gun, правильний вибір. Ще гранату, будь ласка, і з Double Barrel можна добити. Ну, іди сюди. Вибух, постріл, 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 готовий. Золотий ключ. Вибір було зараз зроблено так само правильно. Давай декілька гранат сюди, напевно. Тому що armor не хочеться втрачати. Дуже активні бісти. Все, боже мій, це потужно достатньо. І на своїй гранаті по класиці. І тут armor ще секретний. І тут ще аптечка. А під водою нічого немає. І бар'єр зачинено. Може, це вихід на секретний level? Бар'єр відчинено, не знаю. Я думаю, цим ми будемо займатися вже в наступної серії. Я 2,5 мапи рванув, значить, непогано ми зайшли в Лімбо. Були ще набої, здається, лишалися на початку. Ні, всі зібрав. По набоях нема питань, в принципі, в нас. Quake, Батіг Армагеддону продовжується. Достатньо потужна в нас тусовка відбувається. Ну і всі монстри будуть лежати. Дякую всім за увагу і продовжимо далі. До побачення.